Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за компліменти, за репости, за підписку на моєму каналі. І так, з хвилинку на хвилинку. Що буде? Вісім мечів. Ну, ладно. <laughs> Вже прийшла, да? Ну дивіться, знову, тут про хворобу, великі несподівані біди можливі, якісь просто нещасливі випадки, тож будьте обережними, да? Будьте обережні з грошами, тому що можна втратити або, ну, бездумно їх витратити, скажімо так. Для когось не дуже будуть гарні новини, можливо, просто будуть перепони на шляху, вороги, котрі хочуть внести хаос в ваше життя. Можливо, буде якась криза у відносинах з близькими або в колективі. Всі ці ситуації тимчасові, і їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Вітаю вас, любі друзі!